Пан Тараненко в Твіттері написав історію про освіту своєї дочки, і дуже багато людей розписало коментарі на основі цієї історії і розповіло масу своїх травматичних досвідів. Що ми будемо обговорювати? Очевидно, наш травматичний досвід. Цей канал для цього, панове, особливо з урахуванням того, яку саме професію вибрала дочка пана Тараненка в результаті всієї цієї історії.
Вітаю, шановний глядачі! Я прибув з майбутнього, щоб повідомити тобі, що це відео вже змонтоване. Але я не зміг зробити його веселим і цікавим, воно переважно душне. Тож я додав підсюжет з собою, але в іншому образі. Це наразі все. And I need your glasses. Дженкі.
Ключове, що варто відмітити, що обговорювати ми будемо з точки зору не батьківства, а людини, яка пережила певний травматичний досвід, пов'язаний з освітою. І це маса людей опускає цей тред з точки зору батька, людини, яка є відповідальною за виховання іншої людини. І сприймати це через призму власних травм не зовсім коректно, принаймні, якщо ви хочете осудити людину. Бо насправді слідкувати за цим і виховувати правильну людину, іншу, не так то й просто, як може здатися, і недостатньо просто не скоїти тих самих помилок, які робили ваші батьки. Насправді більшість людей з цього треду взагалі на даний момент не планують дітей. Чому? Тому що у них був занадто травматичний досвід, щоб брати на себе таку відповідальність. І виходячи з цього, це все-таки обговорення з різних сторін. В даному випадку ми продовжимо обговорення саме з дитячих сторін, ділимось травмами, історіями про освіту, приколами. Ну, оце все, як ми любимо. Наше обговорення не присвячене тому, щоб осудити або ж навпаки підтримати позицію пана Тараненка, бо наша організація, я, Альпака чи Мін, взагалі на даний момент не здатна осягнути, наскільки важко виховувати дитину, коли ти в цій схемі не дитина, а батьки.
Я би міг прибрати весь цей шматок, або хоча б скоротити. Але прикол про альпаку і Чиміна. Як я без нього? Чому? Чому я не сказав його на початку?
Перше, з чим ми стикаємось, це пошук нового освітнього закладу. Зупинились на Троєщині. Перше враження було позитивним: сильна англійська мова, сильна математика, українська, друга іноземна німецька. Тоді ми всерйоз думали про вищу освіту в Німеччині. П'ятий-шостий клас не було жодних проблем, Сашка вчилась на відмінно. Круто, певно, якщо у вас є плани, щоб дитина вчилась в Німеччині. Єдине, знову ж таки, питання, Дві іноземні мови. Якщо правильно розумію, людина пройшла тільки початкову школу, тож питання, наскільки добре вона справляється з мовами, ще відкрите. Концептуально, певно, ок, але особисто мені трошки дивен набір акцентів. Англійська мова, безумовно, одна з найважливіших зараз, питань нема. Далі математика і українська. Типу, розумієте, в цій схемі математика виглядає досить підозрілою, в стилі класичного, ну, математика, вона ж завжди потрібна. Але суть в чому, якщо дитина надає перевагу математиці і подобаються точні науки, то круто, ок, чудово. Але якщо не надає перевагу, їй не вдається, то це може бути проблема. Ну, мені насправді математика не дуже дається. І як мінімум тому, що вона не цікава. От, наприклад, англійська мова мені не дається, при цьому вона мені цікава, але вона мене злить і в мене не виходить. Але в мене є маса мотивацій і причин вивчати англійську мову і задумуватись над тим, щоб, власне, її вивчати. А з математикою такого абсолютно немає. І тому, якби мене віддали одночасно з акцентом і на англійську, і на математику, і докинули туди ще німецьку, було б дуже багато питань з точки зору, а на чому мені треба концентруватися? Мені вчити мови чи вчити математику? І якщо вчити все одразу, а мені все одразу не подобається, то як будувати нормальні відносини зі школою в таких умовах?
Ти ж міг просто сказати, що якщо людина не любить точні науки, то при збільшості кількість годин на їх вивчення вона їх не полюбить. Можна ж було бути покоротше.
Але їдемо далі. Кожен наступний табель був гірше попереднього. Почались прогули уроків, суттєві проблеми з дисципліною після кожного півріччя, особливо року, скандали, сльози, обіцянки виправитись. Справді, у мене були специфічні умови для освіти. Справа не в тому, що вона була в селі, справа в тому, що мотивації вчителів було небагато, як і освітніх інструментів. Я все ще згадую комп'ютерний клас і урок, де мене вчили робити подвійний клік. До чого я? Я був дуже милою, приємною дитиною до моменту, поки не зустрівся з вчителькою, з якою у нас стався конфлікт, а я взагалі в той момент не думав, що таке може бути, і мене почали виганяти з класу за мою поведінку. Щоб ви розуміли, наскільки це дивно, коли мене вигнали з класу за мою жахливу поведінку, до мене прийшла завуч з навчальної роботи і спитала, що сталося, чи мені погано. А коли я сказав, що мене вигнали, вона зайшла в клас уточнити цю історію, бо може я щось не так поняв. Окремо бонусом до цього випуску я розкажу історію про те, як я вступав в Макіївський ліцей абсолютно нечесними методами, але у мене були на це причини, ну тобто вступати в нього, а по-друге, вступати на нього не зовсім чесно, тому що я був дуже змотивований змінити навчальний заклад і готовий був досягти цього всіма методами. І мене не цікавило, наскільки чесно і нечесно я роблю, тому що питання було в якійсь мірі навіть в моїй безпеці. Це вже доступно до спонсорів, можете переглянути або ж отримати цю історію за мінімальний донат від 10 гривень. Вернемось до треду.
Власне, перше, що стригеріло дуже багатьох, це оцей твіт. Квітень все норм, травень все норм, результат жопа половина табелю 7, 8, 9. Є маса людей, які такі, ви чо, 7, 8, 9 – це нормальний табель. Є інша маса людей, які типу, ви чо, 7, 8, 9 в школі, ну це значить, що хтось вообще не вчиться. І я, як людина, у якої в 9 класі в школі мав 4 учнів в класі, які читали по слогам, можу сказати, що 7, 8, 9 – це нормальний результат, якщо ви вмієте читати. Треба розуміти, що ми не можемо оцінити вимоги в цій школі. Якщо вимоги в цій школі посередні, то 7, 8, 9 – це основна ознака того, що ви не зовсім тупий, ну прям не примітивний. От, але взагалі нічого не робите для того, щоб отримати 10, 11, 12. Але шкільна освіта в Україні з тих випадків, що мені відомі, знову ж таки, я трошки старий, мені складно зрозуміти, чи щось змінилося, чи все так само, як і було. Але в мій час твої оцінки напряму залежали не від твоїх знань, а від того, наскільки ти подобаєшся вчителю. І цей розрив був дуже відчутний. Що мається на увазі? Якщо ви здали роботу хорошу, то вам поставлять 9, якщо ви норміс, і 12, якщо ви задротіна і вас любить вчителька, тому що ви не створюєте їй проблеми. Розумієте різницю? Якщо це школа такого типу, як я бачу, то дійсно 7, 8, 9 балів – це значить, що людина прям не дуже активно вчиться, а ближче до зовсім не вчиться, просто вона не дурна.
Виходячи з цієї простої концепції, нескладно зрозуміти, які оцінки були найчастішими в атестаті пана автора, бо йому достатньо розуму, щоб знімати відео, але недостатньо розуму, щоб робити їх короткими, інформативними і приємними для глядача.
Далі, знову ж таки, один з ключових поінтів – це перспектива піти в ПТУ або дівчатка записуємось на нігтики стала як ніколи реальною. Багато людей образились на це, і я розумію, чому. Як мінімум, тому що ноготочки, як концепція, це сфера послуг, яка дуже схожа на масу інших сфер послуг. Це те саме, що бути баристою, бути офіціантом, те ж саме, що бути барменом, займатися стрижкою. Я до того, що це, очевидно, було зневажливо з цієї точки зору. І в цілому, ну, така сфера роботи не є чимось поганим. Ба більше того, якщо ви сформуєте певний пул клієнтів, вона може бути навіть високооплачуваємою. Не сіньора-програмісти, безумовно, але можна заробляти гроші, на які ти проживеш, ну, типу, і навіть в якійсь мірі з комфортом.
Не те ж саме, що 8 тисяч гривень отримувати. Бо, виходячи з попередніх даних, у людини хист для того, щоб перекладати математичні формули з англійської на німецьку. Тут один з тригерних поінтів, і в мене, як і у багатьох людей, до нього багато питань. Буквально ось тут написано, при тому, що вже тоді було очевидно, що вона не планує пов'язувати своє життя з точними науками. Тобто ви віддали її в школу з акцентом на математику, одним з акцентів. Ви розумієте, що вона не пов'язує своє життя з точними науками і, забігаючи наперед, знову відправляєте її в місце з акцентом на математику. Що це ще за прикол? Ну, це дуже популярна тема, і у мене серед знайомих прям дофіга людей, які я вчився у фізико-математичному класі. І коли ти питаєш, що це значить, він такий, ну більше годин математики було. І ці люди переважно не мають жодного відношення до математики, тобто вони її прям не використовують. Це якась фішка батьків, певно, яку важко зрозуміти, і вона прям поза часом. Людям просто хочеться відправити дитину на математику, щоб вона наконець-то розібралась з цим за всі наші покоління. Так, доця, ну, пойми, хоч ти, тому що у нас не получилось.
Може, якби мене, придурка, відправили у фізико-математичний клас, я б також навчився рахувати і не робити 30-хвилинні ролики на тему, які нікому не цікаві.
Важливий момент ось в чому. Проблема в тому, що в класі абсолютно не модно бути розумним і вчитись, тому наша розумна дитина стала тягнутись за дітьми, яким на навчання, а хто вчиться, і ті задроти, і заучки. Єдиний вихід – міняти школу. Оце найцікавіше, про що варто поговорити, і найглибше, що тут є. Чому? Тому що дійсно така проблема може бути, і я обговорював, вона є у різних людей, і вона зустрічалась достатньо часто. У моєму випадку в школі такого не було, тому що, знову ж таки, сільська школа. Але булити за твоє просто існування, що ти не подобався, ріст, вагу, вигляд, твої успіхи чи не успіхи, неважливо взагалі. Ну, коротше, не було якоїсь ровної схеми, от, куди ти попадаєш, і тебе булять, і ти виходиш з цього, і тебе не булять. Так це не працювало. Але я знаю, що є певний пул шкіл, переважно це міські шкіли, де тебе можуть забулити за те, що ти добре вчишся. І я вчився в Макіївському ліцеї, і там була трохи схожа система, тому що люди, які не вчилися, вони могли булити тих, хто вчиться. Але я, можливо, просто не така людина, але переважно до цих людей мене не тягнуло. Тобто вони прям неприємні, знаєте, не хочеться бути частиною їх компанії, не хочеться, щоб тебе чіпали і булили, але от якось зв'язки з ними мати абсолютно не хочеться, бо вони прям, ну, примітивні.
А ти прям дуже глибокий, да? 30 хвилин не про що. Ну, молодець.
Ну, це розвинута людина, як Спартак Субота, розвинений і фізично, і інтелектуально. А друге підборіддя – це просто ознака інтелекту, він просто випирає. Але очевидно, що вибираючи компанію, напевно, до цієї компанії їй було ближче, панянки з історії, ніж до компанії задротів, якщо такі взагалі були. І тут уже проблема в тому, що людині хотілося комфортно почуватися в соціумі, і, можливо, просто там було цікавіше і веселіше. Так, це проблема, з якою стикаються батьки, і так, цю проблему, скоріш за все, треба вирішувати, бо, знову ж таки, як на мене, основна проблема тут не в тому, що вона не вчиться, або не вважає вчитися чимось крутим, а основна проблема в тому, що вона долучається до компанії булерів і в цілому може вплутатися якісь неприємності якраз через те, що у неї буде компанія, в якій нормально ображати інших людей. Для мене от це ключове, і от я з цієї точки зору розглядав ситуацію. Але знову ж таки, це виключно призма особистої травми, тому що мені дуже не хотілося, щоб моя дитина псувала життя іншим дітям. Мені прям було б соромно. Вона може бути дурною, вона може захопитися математикою, вона може захотіти їхати в комуну, мріяти про вільну любов, вона може бути геєм, лесбійкою, геєм і лесбійкою, от ким завгодно. Але якщо вона долучиться до компанії, яка ображає людей і отримає від цього задоволення, от це прям для мене було б неприємно і дуже сумно, як для батька. Ми поставили їй умову. Готуєшся вступати в ліцей, якщо вступиш і цим покажеш, що ти готова напрягати попу і вчитись, то ми дамо тобі вибір, йти в ліцей чи залишатись тут. А якщо не вступиш, то ми однозначно переводимо тебе в іншу школу, аби тільки не залишатись в той компанії. Концепція цікава.
І мотивація то є сильна.
Особисто я не впевнений, що вона ідеально вирішує дану історію, але як щось, в чому тобі дають можливість зробити вибір, але до цього треба попрацювати, як на мене, може бути. Принаймні, особисто мені виглядає просто як не найгірший варіант цієї ситуації. Наш поінт було в тому, що їй треба змінити навколишню атмосферу і опинитись серед мотивованих розумних дітей, де вчитись і бути розумним модно і круто. Є дух суперництва і хочеться всім показати. Абсолютно персональна думка. Нащо? Здавалося б, да заспокойся ти уже всі персональні історії, які міг, розказав в цьому відео. Але ні, ще одна історія. Ідеально, абсолютно не затягнуто вийшло. Геній, видно, що високоосвічена людина закінчила сільську школу. Справа в тому, що в 5 класі я вчився добре, Навіть дуже добре. У мене були всі оцінки вище 10, і моя ціль була банальною. Я хотів грамоту за гарне навчання. Це було для мене чимось вагомим, чимось значимим, і дуже хотілося, щоб мене похвалили батьки, щоб я їм показав, дивіться, який я молодець, у мене все вийшло. Але вгадайте, що пішло не так. Фізкультура. Справа в тому, що перехід в нову школу і взагалі ситуація до того, в третьому класі, далась мені дуже важко. Я почав дуже сильно набирати вагу, причому в першому-другому класі я був дуже худим і не характерно худим для своєї сім'ї. Я почав набирати вагу через певні психологічні проблеми і ситуації, і фізкультура, ну, мені не давалась в цілому, але ще й з зайвою вагою я взагалі не міг досягнути жодних результатів. Для того, щоб отримати цю грамоту, треба було набрати 10 балів і вище по всім предметам, в тому числі по фізкультурі. І я отримав по фізрі 9. Хоча, чесна оцінка, напевно, була б 3, але тим не менш мені підтягнули як людині, що вчиться, і мені поставили 9. Тобто мені не вистачило одного бала до цієї грамоти. І саме цей момент, ну, поділив моє життя на до і після, бо після цього я зрозумів, що всі ці досягнення, так би мовити, всім показати і все інше, воно не має сенсу, якщо воно розбивається о такі речі.
Саш, нафіга ти зняв відео на 30 хвилин на якусь банальну тему з Твіттеру? Я хотів все і всім показати.
Всі ці історії про всім всьом показати, ну, нахіра. Для кого? Всім все це батькам? Тоді може бути. Але глобально у тому світі, в якому нема ніяких нормативів, ну, типу, якщо от цей конкурс умовний не має чітких поінтів, кому і що ти будеш доказувати, в якому рівні і чого треба досягти, то немає сенсу абсолютно витрачати на це жодних енергій. Як на мене. Відгуки випускників політехнічного ліцею казали саме про це. Класні викладачі, атмосфера скоріше універу. Коротко про неуніверсальність досвіду. Для мене атмосфера університету – це найбільш лінива атмосфера в історії. Тобто ніде в моєму житті не було більшої кількість людей, які б'ють байдики, ніж в університеті. Для мене університет – це символ нічого не робіння. Але для когось університет – це символ якісної освіти. Також є відступ про психотерапію, з якого ми розуміємо, що пані з цієї історії обговорювала з терапевтом, що хоче вмовити батьків залишитись в гімназії. І, власне, вона обговорює, як саме вмовити батьків залишитись в гімназії. Пан Тараненко каже, що, ну, сказав, що це не ок, що треба взагалі. Я пообіцяв навалити терапевтці, що вона говорить з нею не про вибори, які вплинуть на майбутнє, а про як вмовити батьків залишитись. Давайте так, всі ми розуміємо, що вмовити батьків залишитись в гімназії – це і є вибір дитини. Тобто вибір такий: нічого не робити, щось робити, робити те, що хочуть батьків. І от нічого не робити – це один з виборів.
Ми зараз не кажемо, чи правильний він, чи неправильний, чи хороший він для майбутнього дитини, чи поганий. Але це один з варіантів вибору, і він був зроблений.
Боже, ти зі своїми історіями, ну чесне слово, ти б ще розповів, що за Порошенка голосував на останніх виборах. На що ми ще витратимо довжину цього відео? Розмови про котів?
Можливо, найпростіший, можливо, з точки зору того, що їй подобались люди, з якими вона спілкувалась, можливо, ще з якихось причин. Але це один з варіантів вибору, а твіт прям не допускає такої думки, що дитина це вибрала, і це якраз підпадає під концепцію психотерапії. Ти говориш про те, що тебе цікаве, і з точки зору, з якої сам хочеш. Тому що це твоя терапія, і ти вирішуєш, як вона проходить. Тобі повинно бути комфортно. Ну, принаймні, я так бачу.
Я закінчив курс чотирирічний.
Власне, пані все склала, і перед нею був вибір залишати в старому навчальному закладі чи переходити в новий. І тут, очевидно, хитрість батьків спрацювала, тому що якщо ви на щось витратили час, то абсолютно не хочеться нівелювати це досягнення. І ефект FOMO, мій улюблений, він прямо ось. Хе. І вона вступила в новий. Я не впевнений, що там не було без якихось інтриг і секретів від батьків в стилі: ну дивись, захочеш цей гімназію, може, машину тобі подаримо. <laughs> Ну, окей, я не знаю, як там було. Просто, знову ж таки, батьки були дуже мотивовані, щоб змінити навчальний заклад дитини. Так як вона досягла певного успіху в цьому, вона склала екзамени, то я думаю, що батьки цілком могли додатково мотивувати її перехід. І з урахуванням того, що вона вже витратила на це 3 тижні часу, підготувалась, витратила масу сил, то вони такі, ну може спробуй щось нове. І, звичайно ж, ми тебе в цьому підтримаємо. Ну, мені так здається, що можливо це було. Але в твіті нічого такого нема, тому, можливо, це просто фантазія моя. Тут історія починає плутатись. Знову ж таки, раптом пан Тараненко буде дивитися, це без якогось персонального негативу чи щось такого. Просто аналізує популярні речі в Твіттері. Пані перейшла в новий навчальний заклад, їй було дуже тяжко після гімназії, де вона була зірочкою. А це в той самій гімназії, де вона отримувала, ну, 7, 8, 9 балів. Це вона в цій гімназії була зірочкою? Просто уточнюю. Бо якщо вона отримала 7, 8, 9 і була зірочкою, так може це був план. Ну, не напрягаєшся сильно і отримуєш максимальні бали в класі. А якщо ви хочете ще більше контенту з котами, обов'язково ставайте спонсорами і ви зможете отримати доступ до всього унікального контенту всього лиш за 10 гривень. Вона опинилась серед не менш розумних дітей і перший місяць плакала, що вона тупа і нічого не встигає, не розуміє, особливо важко було з фізикою, хоч клас і математично-англійський.
Те, що клас математично-англійський, основна ознака, що є привід плакати через фізику. Тобто більше пар, важче, незрозуміліше. Якщо клас математичний, це не значить, що математика там всім дається легше. Хіба я щось не знаю про математичні класи, тому що я вчився в класі для бидла, для всіх, без додаткових букв і уклонів. Окремим плюсом було те, що це був повністю новий 10 клас, і всі діти прийшли з різних шкіл Києва, і наші очікування щодо атмосфери конкуренції виправдались на всі 146%. Але я таки не розумію, яка мотивація дітей була навчатись добре в цьому новоствореному класі. Пані Олександра закінчила перший же семестр на відмінно, одна з трьох в класі, і не збавила темпу до останнього. І вона є прекрасним приводом для неї пишатися собою, бо вона її заслужила максимально. Ну <laughs> і нам, батькам, теж приємно. Мені ще невідомий кейс, в якому дитина з приємними відчуттями згадує те, що вона отримала золоту медаль. Зазвичай це маса болі без результату. І тут прям так і написано, що вона аж ніяк не впливає на вступ. Хоча, якщо у вас є золота медаль і ви пишаєтесь собою, обов'язково розкажіть свою історію в коментарях. Це буде досить цікаво, я з радістю читаю всі ваші історії. Що далі, спитаєте ви? А далі вступ на психологію в УКУ або Шевченка. Доволі неочікуваний вибір після політехнічного ліцею і 200 балів по математиці на МТ. Абсолютно очікуваний вибір, абсолютно. Після того, як ти стикаєшся з математикою, коли ти не хотів цього, витрачай всі ресурси, щоб задовольнити батьків і отримати цю максимальну оцінку, це абсолютно логічний вибір не мати жодного спільного з математикою. Класичний, я б навіть сказав.
Дивіться, цей кіт звернувся калачиком, сформував, так би мовити, коло для того, щоб продемонструвати вам візуально, як виглядають думки автора у відео. Вони ходять по колу, але з іншої сторони, якби я не ходив по колу, ви б не побачили цього прекрасного кота, схожого на бублік. Задумайтесь.
А далі спитаєте, що? Далі вступ на психологію. Доволі неочікуваний вибір після політехнічного ліцею і 200 балів по математиці. Абсолютно очікуваний вибір. Цей політехнічний ліцей був вибраний батьками. Цей тиск стосовно підвищеної кількості математики також був вибраний батьками, тому що навіть в попередній школі в історії акцент був на мовах і математиці. 200 балів по математиці – це значить, людина багато на це витратила сил і, має ці знання, але це абсолютно не значить те, що це був її вибір, бо в цьому треді не було жодного разу вказано, що дитина хоче займатися математикою і має до цього якесь бажання.
Причому було очевидно в одному з твітів, що вона цього бажання не має. Тому я не розумію в даному випадку, чому батьки дивуються. Вона все життя провчилась з ухилом в математику і все життя не хотіла мати цей ухил. Логічно, що він не з'явився, хіба ні? І далі, знову ж таки, є кілька коментарів стосовно того, що пан Тараненко дуже пишається своєю дочкою, і це добре, це приємно, я впевнений, що у них більш-менш адекватна атмосфера в сім'ї. Знову ж таки, я це обговорюю, тому що історія була виведена на загал, а не тому, що мені цікаво, що у нього там в житті. Але, знову ж таки, я неймовірно пишаюсь нею, і це одна з причин, чому я це написав. І говорю їй про це ледь не щодня. Вона неймовірна дівчина, знає, чого хоче, знає собі ціну і зовсім не зациклена на навчанні. Об'єктивно, з цього треду зациклені на навчання були батьки, а вона не зациклена на навчання, їй, не надо воно. Їй 7, 8, 9 було наче ок, тим паче ви пишете, що вона була зірочкою там, де вона отримала 7, 8, 9. Ну, а знову ж таки, або я щось неправильно зрозумів в цій схемі. Діліться своїми історіями про навчання і обов'язково вказуйте, чи це історія про вас як про батьків, чи це історія про вас як про дітей, які пройшли комунікацію про навчання з батьками.
Ну що ж, панове, ми пройшли цей шлях разом. Я сподіваюся, що ви змогли знайти для себе щось цікаве в цьому відео або хоча б прослідкувати важку долю Олександра з майбутнього. Наразі моя місія в цьому відео завершена, і мені час повертатися назад. До речі, цікавий факт. В книзі «Машина часу» було описано цікаве екзистенційне питання. Можливо, воно не екзистенційне, але для мене воно таке. Якщо ми запускаємо машину часу вперед, то чому вона не з'являється? Бо ми ж рухаємось часом вперед. І вона, по логіці, при руху вперед повинна бути разом з нами, бо ми ж рухаємось вперед. А якщо машина часу рухається назад, то чому вона не з'являється в наших спогадах? Бо ми ж пам'ятаємо те, що було до того, але машини часу там не було. Це, звичайно, стосується маленької локальної машини часу, яка лежить на столику. Але в книзі, що я читав, вона виглядала саме так, як приклад. Задумайтесь над цим і задумайтесь над тим,
що цей канал існує завдяки спонсорській підтримці. Як, власне, на ютубчику ви можете оформити спонсорку і отримати масу бонусів, так і на BuyMeACoffee там також є додатковий контент, який відрізняється від того, що є на ютубчику.